Сьогодні відбувся перший етап командної олімпіади. Брали участь як студентські, так і учнівські команди. Всього їх було 586. Це таке досить масове змагання, можливо, саме масове змагання з програмування, яке є у нас в Україні. В Закарпатті 21 команда взяла участь, дві команди учнівські з Хуста, інші команди з Ужгорода. Багато студентських команд. У нас одна команда представляла інженерно-технічний факультет, всі інші команди, це біля 15 команд, представляли факультет інформаційних технологій, але вони всі були спеціальності комп'ютерні науки. Задач було 12. Всі вони були дуже грамотно складені, досить гарна картина розбаловки результатів, тобто видно рівень команд, можна прослідкувати. Ну і приємно, що для більшості це таке собі свято, яке вони довго чекали, готувались до нього, і найближчим часом, це рівно через 3 тижні, у нас буде другий етап, і на ньому вже буде лише приблизно половина з тих команд, які беруть участь в першому етапі. Ну і знову ж в такому ж режимі, в онлайн-режимі вони позмагаються.